Всім привітики! На зв'язку ваше улюблене шоу «Шо воно таке?» І сьогодні у нас, як завжди, буде щось цікавеньке та те, що в наших магазинах не купиш. А саме напій «Fanta» зі смаком білого персику, приїхавши прямісінько з Японії. Ось воно, дивіться. Ну погодьтесь, виглядає воно дуже незвично. Та й, чесно кажучи, стільово. Але я знайшов ще одну фанту. Американська фанта зі смаком персику. Розумієте, да?
Oh my God!
Смакова незвична битва між Японією та США. Сьогодні на першому міському. Поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Дивовижний вже той факт, що напій Fanta побачили в світі у роки Другої світової війни. Ну що ж, дуже цікаво, що воно таке, ці японські вкусняшки. Ну, виглядає ця бутилочка просто імбово.
Bought a spaceship, now I'm a space cadet.
Запах нагадує сакуру. Дуже незвично. Поїхали дивитися її колір. І вона біла. Де ви взагалі бачили фанту білу? Вау! Блін, клас! Ну, ця бутилочка, вона просто покорила моє сердечко. Ще й закривається. Та ти що? Ну що, поїхали куштувати? Дуже ніжний смак персику. Таке відчуття, що це нектарин, а не персик. Це просто топ. Реально топ. Тепер поїхали куштувати американський персик. Цей, цей звук А С М Р. О, до речі, вона більш помаранчева, аніж звичайна фанта. Ну, там, типу, з цим або апельсином, або з мандарином. Ну, прям дуже така ядрьона. І це біле, білесеньке. Ну що, поїхали? Чітко виражений смак хімози, хімозного персику, от чесно. Саме цікаве — це висновки. За цю фанту я віддав сто десять гривень, за цю фанту я віддав шістдесят п'ять гривень. По смакам. Дуже ніжний, насичений смак. Ось, ось, ось так я можу це сказати. Прям відчувається така легкість, ну прям дуже.
残酷な天使のように。
Америка. Це просто капець. Я не знаю даже, як вам сказати, ну дуже прям насичений смак, хімозний. Ну, от не відчувається ніяких там ноток, дійсно там, що, щоб воно там щось хоч трошечки було натуральне, окрім води. І в цій битві перемагає тарарарам Японія зі смаком білого персика. Це просто неймовірно. Та, вона дорогенька, сто десять гривень, але воно, повірте, воно того варте, якщо ви полюбляєте різні штучки, оці, як і я. Японія дуже вразила. Е, Fanta з Америки, вона, ну, дуже очевидна, тому що хімія, вони дуже полюбляють різноманітні фастфуди і тому подібне, дуже хімозний. Але щоб брати таке на постійній основі, ні.
No.
А з вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?» Побачимось на першому міському.